Друзі, всім вітання. Значить, хочу розказати про те, які ми кавуни в цьому році висівали. Це був талісман, диня була мазін, диня була розсадою, кавун був і розсадою, і сівалкою. Розсаді було 30 днів. Все буде відео, покажу, як вирощували, як висівали, як продавали, які результати були, врожайність і так далі. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Далі буде більш детально, я все розповім про кавуни, про дині, також є досвід по капусті. А зараз займаємось салатом. Всім дякую.
Ось так виглядав процес будівництва нашої теплиці, після чого була посадка кавуна та дині.
Ось така картинка. А це ось диня. Так виглядає. Ось отак посаджений кавунчик, ось рядочок.
Також боролися з різними видами шкідників на наших кавунах та динях, а також боролися з білокрилкою на капусті.
Ось так поливаємо кавунчик.
Ось такий у нас кавунчик. Ось делаем прополку.
Такі ось уже диньки, ось моя рука. Такі кавунчики. О, кавунчики наші.
На даному відео показую наші качани солодкої кукурузи. Вирощували такі сорти, як Ракель, Майбіко та інші.
Ось такі кавуни.
Тут відбувається погрузка та продаж нашої продукції кавунів. Ось такі в цьому році були качани солодкої кукурудзи, брокколі, кавуни та дині. Друзі, підпишіться, будь ласка, поставте лайк та пишіть в коментарях всі питання, які вас цікавлять. Всім дякую.